Друзі, всім привіт! Четвертий день. Оборонах уже нема куди. Немає. Після є вже нижче нема куди. Так. Кого б туди притулити? Ладно, не будемо взагалі нічого придумувати. Я думаю, може Даркфізера там приблокувати щось типу. Так, це можу вбити, да? Да. Давайте сюди. Так, закриємося від сліпоти. Давайте таке комбо зробимо. Може, синя п'ятірка буде. Ага. Є. Так, давай тебе. Боляче. Так, не реснувся, добре. Що тут далі? Абакан. Ой, по-хорошому б дисплеїла сюди. Давайте таку візьмемо. На швидка. Так. Щось мені здається, я там поспішив трошки. Трошки поспішив. Ладно. Що, дамо йому ультанути?
Так, червоненьких 6. Зараз підірвемо сьомий, заберемо. Ну, звісно, ну як так? І пасивочка спрацювала. І всіх прикрило. Коротше. Так, ну я думаю, що ви і так здохнете. Давайте ось так. Щоб червоні просто в пустоту туди зафігачить, хід подождали. 2000. Нормально. Вони мене ще зараз і висічуть. Так, ну давайте спробуємо. Ага. Ладно, тоді доб'ємо хоча б одну. І десь сюди щось пошукаємо. Бах. Блін. Не хоче і все. Не чіпай Мар'яну тільки. <laughs> Так, витягли. Глобус. Я йому зараз голову відірву і поставлю там, де він має стояти. В класі географії. О! З такою полянкою можна і глобус натягнути. Так. Давайте по центру. Я казав, що глобус натягну. Ой, <clears throat> натягну, відірву.
Так, потравись трошки. Так, 4, ще 3. Ще потрібно 3. Бачу 3. Бачу 3, роблю 3. Так, що далі? Форцес. Костюм пойдет. Поки зв'язка працює, ми її не чіпаємо. Так, зараз ми 3 зберемо, 10% докинемо. Це ж ми маємо зарядитися, так? Блін, таунт довбаний. Давайте ще раз подождем. Ні. От тепер ми не накинемо. І зараз знов буде таунт. Ну ладно, може хоч Машку. Машку з Гатор. Давай Гатор тоді. Докинь дівчатам, ну. Ніфіга ти не подружка. Так, ну давайте фіол. От чому на хренових командах, от там якісь простеньких, слабеньких, і мана накидується, і все. Вони хочуть сказати, що це, ну, що це просто так? Та в житті не повірю. Да в житті не повірю.
Як тільки на якусь передоняну команду нападаєш, зразу все йде геть зовсім не так. Ладно, ще день. Не міняти нічого не буду. Так, хто повинен зарядитися, щоб я зарядився? Напевно, мені спочатку мають атаку зрізати. Правильно? Правильно. Потім я маю зарядити сову, щоб мені не дали ультануть. Правильно? Правильно, тому що камінець під нею. І я можу зарядитися тільки так. Ну, або взірвати бомбочку і в болта, щоб він зрізав ману теж. Ну, нормальний розклад. Чо ні? Чо ні? Ще в будь-якому випадку мені зрізають тут ману. Ну, або робиш якийсь дебільний ход, який тебе не заряджає, який тобі взагалі нафіг не потрібен. Чітко працюють.
Ну да, і в останній момент, звісно ж, якийсь куток зарядиться. Як же ж без цього? Роблять якихось персонажів. Ну, сова сама по собі, вона ж імбанута сама по собі. Нафіга їй давати альфа-талант, щоб на неї дебаф не можна було покласти. Вона і так тяжка карта. Не розумію. Роблять все, що можуть, аби тільки тобі було чим тяжче, чим дискомфорту стільки приносить це все. 333. Добренько, ось так пройшов четвертий день. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.